Сьогодні 19 квітня 2023 року. Заняття з ознайомлення із природним довкіллям. Тема заняття «Сонце і місяць». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Доброго дня, діточки! Дуже рада з вами сьогодні зустрітися. Сьогодні я запрошую вас на заняття із ознайомлення із природою. Нас з вами чекає дуже цікаве заняття. Послухайте, будь ласка, вірш-загадку. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Помандруєм ти і я. Та щоб світом мандрувати, ми не вийдемо із хати і не сядемо в автобус, а візьмемо в руки. Що ми візьмемо в руки? Глобус. Так, дітки, ви перед собою бачите зображення глобуса. Скажіть мені, що таке глобус? Глобус – це макет нашої планети. Як називається наша планета? Так, планета Земля. Якої форми наша планета? Так, круглої форми. Давайте. Як ви бачите, поверхня Землі не одного кольору. Які ви бачите кольори? Синій, так, блакитний, так. Тут же є жовтий, зелений. Так, дітки, синій колір, блакитні ділянки на глобусі – це вода. На нашій планеті є моря, океани, річки, озера. Вони позначені синім та блакитним кольором. А коричневим, зеленим, жовтим кольором позначена суша, тобто земля. Діти, планета Земля – це наш будинок у космосі. Подивіться, як гарно вона виглядає. Перед собою ви бачите малюнок нашої планети у космосі. Наша планета має багато скарбів. Давайте поміркуємо та назвемо. Подивіться на малюнок. Що ви бачите? Ліс, так, море, гори, поля. Що тут є? Квіточки, дерева. Так? Багато скарбів має наша планета. Ліси, гори, моря, квіти, дерева, поля, океани.
Дітки, а що обігріває і освітлює нашу планету? Послухайте невеличку загадку. Усі його люблять, усі його чекають, а хто подивиться, кожен скривиться. Про що йде мова? Так, це сонце. Дітки, якої форми сонце? Правильно, кругле, як і наша планета. Діти, сонце – це об'єкт космосу. Подивіться, як виглядає сонце у космосі. Сонце – це велика зірка, величезна розжарена газова куля, яка дає Землі та іншим близьким до неї планетам світло і тепло. Діти, послухайте, будь ласка, вірш про сонце. Ось сонечко з'явилося над світом, і стало видно, тепло, скрізь краса, все заквітчалось зеленню та цвітом, на травах срібно виграє роса. З'явилось сонечко, і все живе радіє, і ніжиться в приємному теплі, а сонце промінці гарячі сіє, і стало весело і радісно землі. Земля співає, і радіють люди, рослини, звірі і пташки малі. Як сонце є, тепло і світло буде, життя цвістиме на усій землі. Тепло і світло, як без цього жити? Без світла і тепла життя нема. І доки буде сонечко світити, мине нас холод і страшна пітьма. Ось такий гарний вірш. Дітки, кому на нашій планеті потрібно світло і тепло? Ми послухали віршик, у ньому розповідалося. Сонце так дає нам світло і тепло. Воно потрібно рослинам, кому ще? Кішечка зображена, тваринам, можемо сказати, а також людям. Так, сонце освітлює і зігріває все довкола – повітря, воду, ґрунт, рослини, тварини, а також нас із вами. Дітки, пригадайте, сонце належить до живої чи неживої природи? Так, сонце – це нежива природа. Молодці. Скажіть, сонце ми можемо побачити завжди? Коли ми бачимо сонечко? Зранку, вдень, так? Або ще надвечір. А коли ми не бачимо сонечко? Вночі, правильно. Куди воно дівається у цей час? Ввечері сонце заходить за обрій. Так, добре. Діти, поміркуйте, а чи може ракета у космосі долетіти до сонця? Як ви гадаєте?
Ми з вами на початку заняття слухали, що сонце – це дуже величезна зірка, так, величезна розжарена куля. Тож можна зробити висновок, що ракета не може долетіти до сонця, тому що воно дуже-дуже яскраве і гаряче, і жодна ракета не зможе до нього долетіти. Дітки, а зараз відгадайте ще одну загадку. Серед ночі на небі біліє, тьмяно світить та зовсім не гріє. Про що йде мова? Місяць. Так, дітки, це місяць. Ми бачимо картинку, як виглядає місяць у космосі. Місяць – це супутник нашої планети. Це космічне тіло, що розташоване найближче до планети Земля. На місяці тихо, там немає повітря, води, там ніхто не мешкає і нічого не росте. Але астронавти ще багато років тому мали змогу зійти на цю планету. Ось ви бачите на малюнку астронавта, що знаходиться на місяці. Ви бачите, що все сіре, немає жодної рослини, жодного дерева, жодної квітки, жодної тваринки, пташки, тому що на місяці немає повітря, води, там немає життя. Але астронавти в спеціальному костюмі мали змогу висадитись на місяць. Так, дітки, а як ми бачимо місяць із нашої планети? Так, місяць ми можемо побачити повним, круглим, так? А також ми можемо місяць побачити неповним, напівмісяцем, ще кажуть серпом. Добре. Дітки, зараз я вам пропоную пограти у гру під назвою «Порівняй». Ми порівнюватимемо картинки. Подивіться на першу картинку. Ми перед собою бачимо сонце та місяць у космосі. Сонце гаряче. А який місяць? Сонце гаряче, а місяць холодний. Повторіть. Так, дивимось другу картинку. Сонце яскраво світить коли? Вдень, правильно. А місяць світить уночі. Так, сонце світить вдень, а місяць світить уночі.
Якої форми ми завжди бачимо сонце? Так, сонце ми бачимо завжди круглим, а місяць можемо бачити повним або половинку, так, серпом. Сонце ми бачимо завжди круглим, а місяць буває повний, так, або молодий, ще кажуть, серпом місяць. Так, наступний. На сонце дивитися дуже важко очима. Воно засліплює наші очі. А на місяць дивитися легко, так? Так. Тепер пригадуємо. Місяць – це супутник нашої планети Земля. А сонце – це велика зоря. Так, повторіть. Місяць – це супутник Землі, а сонце – це велика зоря. Так, дивимось на цей малюнок. На місяці побували люди, а на сонце, так, на місяці побували люди, а на сонце долетіти не можна. Місяць обертається навколо Землі, а навколо Сонця обертаються планети. Так, місяць обертається навколо нашої Землі, а навколо Сонця обертаються інші планети. І останній малюнок. Діти, коли світить місяць, природа відпочиває, так, вночі. А коли світить сонце, що відбувається із природою? Так, природа оживає та прокидається. Молодці. Молодці, дітки, дуже гарно відповідали. Давайте ще раз повторимо. Як називається наша планета? Так, правильно, планета Земля. Дітки, скажіть, Сонце – це в нас об'єкт космосу. Сонце – це планета чи велика зоря? Так, ми з вами маємо пам'ятати, що Сонце – це велика зоря у космосі. Молодці. Давайте ще раз повторимо. Місяць. Ми з вами дізналися, що це супутник нашої планети. Так, навколо Землі обертається місяць, а навколо Сонця обертаються інші планети. Добре. Дітки, я сподіваюся, що вам сьогодні було дуже цікаво. Наше заняття підходить до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!